Все, тут очень простая закономерность.
Продовжуємо засідання.
Поэтому необходимо, чтобы был развитый СМИ. Ну что должен? Человек должен, ну, как бы, правильно,
Шановні колеги, дозвольте
Ну,
газета должна быть,
озвучити
СМИ, СМИ
СМИ.
протокол номер п'ять засідання лічильної комісії по виборах першого заступника голови Житомирської обласної ради сьомого скликання.
должны поддерживать люди, раз. Они должны финансировать СМИ.
Слухали про вибори першого заступника голови обласної ради. В бюлетень внесено кандидатуру Ширми Володимира Васильовича. Виготовлено бюлетенів для голосування шістдесят чотири. Видано бюлетенів для голосування шістдесят. Взяло участь у голосуванні шістдесят. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, нуль, не взяло участь в голосуванні чотири. За подано за Ширму Володимира Васильовича п'ятдесят п'ять бюлетенів.
Договорняк.
Кількість депутатів, які не підтримали, п'ять. Вирішили вважати обраним першим заступником голови обласної ради Ширму Володимира Васильовича.
Сколько голосов? пятьдесят пять? За пятьдесят?
Вноситься пропозиція прийняти до відома повідомлення лічильної
Ну, пять против проголосовало.
пятьдесят пять, да?
Да.
комісії про результати голосування та вважати обраним першим заступником голови обласної ради Ширму Володимира Васильовича. Васильович, ми вас вітаємо і просимо зайняти місце в президії.
Да, договорняк.
Не, ну политика — это всегда договоренность. Это не,
Ну, не должно быть так.
Шановні депутати, шановна громада, я щиро дякую за довір'я.
это неплохо.
Я думаю, вам буде не соромно за ваше рішення. Дякую.
Дякую. Я дуже вдячна нашим колегам, всім нам, що ми просто показуємо сьогодні єдність у Житомирській обласній раді. Я сподіваюся, що так далі і буде. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про обрання заступника голови обласної ради. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування вношу пропозиції згідно пропозицій фракцій дві кандидатури на заступника голови обласної ради. Перша – це кандидатура від Радикальної партії Крамаренко і друга кандидатура від опозиційного блоку Рибак. Кандидати, будете виступати по сім хвилин згідно регламенту.
Доброго дня, шановні колеги. Звати мене Крамаренко Сергій. Е, обраний депутатом обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка. До цього працював дванадцять років сам я з Олевська, дванадцять років працював в Олевській керівником фарфорового заводу, працював в Лугинській районній державній адміністрації і в Олевській адміністрації першим заступником. Із тих е, Так, ну, з тих питань, які б я хотів, скажімо так, підняти і розказати, це ті питання, які касаються економічного розвитку нашої області. Маю багато ідей, маю багато е- задумок стосовно реалізації цих ідей. Буду вдячний, якщо підтримаєте, і е, впевнений, що я вас в цьому плані не підведу. Дякую.
Чи будуть запитання до кандидата?
Да.
Ні, дякую. Наталя Рибак, будете виступати?
Вы уже все, бегу.
Я вибачаюсь, я член лічильної комісії.
Да, то прошу тоді Радикальну партію направити іншого представника в лічильну комісію. Ну да, давайте будемо.
Шановні депутати, шановні присутні, шановна президія. Я народилась в місті Коростишеві Житомирської області, навчалась в Хмельницькому. З вісімдесят четвертого року я проживаю в місті Житомирі. Я маю двадцять два роки виробничого стажу, працювала помічником народного депутата, працювала першим заступником голови Черняхівської райдержадміністрації, працювала головою Черняхівської районної ради. З дві тисячі одинадцятого року я член делегації України в місцевому самоврядуванні Ради Європи. Я знаю, що таке місцеве самоврядування, я знаю, які великі проблеми стоять перед ним. Якщо ви мені довірите, я з гордістю виконую всі ті потреби для громади Житомирщини.
Дякую. Чи будуть запитання? Дякую. Тоді в бюлетень для таємного голосування вноситься дві кандидатури на посаду заступника голови. Про... А, да, прошу проголосувати для того, щоб замінити а, члена лічильної комісії від Радикальної партії Сергія Крамаренка на кого? Ага. На Чернявського. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Тоді до, про, до бюлетня для таємного голосування вносяться дві кандидатури: Сергій Крамаренко, Радикальна партія, Наталія Рибак, Опозиційний блок. Порядок таємного голосування такий, як і на виборах голови і першого заступника. Лічильна комісія, прошу вас виготовити бюлетні для голосування. Якщо можливо, трошки швидше прискорити підрахунок і роботу лічильної комісії. Дуже дякую. Оголошується перерва для виготовлення бюлетенів.